Всім доброго суботнього ранку. Рівно тиждень тому закінчився паризький авіасалон, і сьогодні ми вирішили, що дайджест техновин тижня може почекати, а от підсумки авіасалону – ні. Тому тримайте десятку чи не десятку, ми не перераховували на правду, головних новин, проєктів і, що, як на мене, найцікавіші тенденції цьогорічного паризького авіашоу, бо вони прям дуже показові. Більшість оглядачів сходяться в двох ключових висновках. Перший – після катастроф Boeing Airbus однозначно виграє ринок, а другий – оборона стає домінуючим трендом. Привіт всім, хто менше року тому завзято сперечався зі мною, доводячи, що Європа ніколи не витрачатиметься на оборонку, і спеціалістам нема що ловити в цій сфері з точки зору грошей. Ле Бурже чітко доводить зворотнє. Втім, тиждень в Ле Бурже також чітко показав, що пріоритет нині надається стабільним і масштабованим виробничим потужностям, адаптованості платформ та стратегічній сумісності, а не ефектним презентаціям і суперкосмічним кораблям за десятки чи навіть сотні мільярдів. Привіт, винищувачі шостого покоління. Якщо не знаєте, що це, ми робили про них новину, лінк на цей випуск шукайте в описі. Так от, організатори паризького авіашоу підрахували, що приблизно 45% цьогорічної виставки було присвячено обороні та безпеці, що стало рекордним показником для Ле Бурже. Системи протиповітряної та протиракетної оборони, платформи ISR, розвідка, спостереження та рекогносцировка та технології дронів домінували як на виставкових площах, так і в розмовах. І в центрі уваги на Ле Бурже чи не вперше за останні роки були дрони. Європа явно поспішає надолужити згаяний час і скоротити відставання від США і ще від однієї країни, яку, пишуть оглядачі, в Парижі воліли не називати, майже як Волдеморта, але тінь якої, очевидно, падала на всі безпілотні прагнення європейців. Ні, це не Росія, а Китай. І навчитися як Китай багато, швидко, бажано дешево, мабуть, це могло б стати слоганом цьогорічного авіасалону. Мабуть, тому на 55-му Ле Бурже винищувачі відійшли на другий план. Безпілотні та автономні технології визначають майбутнє оборони, переконувала експозиція. Ще у перший день авіасалону італійський гігант Leonardo та турецька Baykar Technologies оголосили про спільне підприємство для розробки нового покоління безпілотних систем. Причому перші дрони, як очікується, будуть поставлені вже у 2026 році. Коли справа доходить до безпілотних систем, Європа досить відчутно відстає, визнавав на прес-конференції генеральний директор Leonardo Роберто Чінголані.
Тому, перш за все, мета полягає в тому, щоб заповнити цю прогалину. Нам потрібно розробити різні платформи з різними корисними навантаженнями і запропонувати їх різним країнам. Це наша ціль у короткостроковій та середньостроковій перспективі, пояснював Ченголані. Він підкреслює, що Європі незабаром знадобляться не лише дрони, а й наземні та морські системи. Українська війна повністю змінила ландшафт, каже він. І ми знаємо, що маємо бути готовими, знаємо до чого і знаємо як. Оборонний консультант Ксав'є Тітельман поворотним моментом цьогорічної виставки вважає індустріалізацію і в якійсь мірі комодитизацію високоінтенсивних бойових дій. Я не знаю, чи так можна насправді було перекласти, але мені в цілому зрозуміло, що він вкладає в цей термін. Це насправді оте саме купити в будь-якому воєнторгу. Тепер воно справді туди рухається. Дрони стали фактично комодіті товаром. Визначені ціни, стандартизовані характеристики, усталений асортимент і обов'язково оперативна наявність. Це свідчить про дуже сильну тенденцію військової індустріалізації, каже Ксав'є. А попереднє відставання Європи у великих безпілотних платформах, схоже, вже не має значення. Менші, більш маневрені системи, які дешевше виробляти і легше розгортати, тепер виявляються вирішальними на полі бою. Окрім стратегії та масштабу, визначальною темою цьогорічної виставки став суверенітет. Прагнення розробляти обладнання вільне від ITAR – International Traffic in Arms Regulations, тобто без обмежень на експорт зі США, було помітне по всій виставковій зоні. Є один фундаментальний елемент, і це повернення суверенітету. Ви бачите це скрізь, багато стендів позначені як itar free. Це означає, що немає американських компонентів, тому США не можуть перешкодити їм використовувати власне обладнання. Як це сталося в Україні, де ми постачали ракети, які не могли бути використані, оскільки вони містили американські деталі, пояснює Тітельман. Зараз європейці організовуються, щоб бути більш суверенними, незалежними, працювати разом, доповнювати технологічні можливості один одного та досягти 100% європейської індустріалізації. Це ще одна важлива, глибока структурна тенденція, яку ми побачили минулого тижня, додає він. До речі, в цивільній авіації суверенітет європейців теж відчутно зміцнився. За відсутності Boeing, Airbus посідав центральне місце на виставці. Він швидко набрав замовлень на суму майже 21 мільярд доларів, включаючи меморандум про взаєморозуміння з WaitJet на 100 Airbus A321 Neo з опціонами ще на 50 і контрактом на 30 штук A320 Neo. Також Airbus продав 10 A350F для Avilys, 25 A350 тисяча для Riyadh Air, Отримав 40 замовлень А220 плюс ще 44 опції для LOT Polish Airlines. Starlux Airlines додала ще 10 А350 тисяч до свого далекомагістрального флоту, довівши загальну кількість до 18 бортів, а Egypt Air розширила замовлення 2023 року ще на 10 А350-900, тобто довівши кількість до 16 бортів. На більшості попередніх авіасалонів два найбільші світові конкуренти ділили ринок майже порівну. Однак цього року Airbus повністю задавав тон самостійно. Втім, ще активніше тон задавала геополітика. Війни в Україні та на Близькому Сході суттєво переформатували підхід до контрактів. Цього року експоненти, очевидно, більше переймалися суворими реаліями ланцюгів постачання, готовністю промислової бази та війною на виснаження, ніж інноваційністю проєктів. І це прям показова зміна. Ідея про те, що лише високотехнологічні системи виграють війни, неодноразово оскаржувалася протягом останніх 2 років. В Україні залежність від кількості, а не лише від якості, викрила слабкість бутикових арсеналів. В Ізраїлі запаси виявилися не менш важливими, ніж датчики чи мережеве управління. Lockheed Martin вловила цей настрій. Вона оголосила про нарощування виробництва свого ракетного портфоліо зі збільшенням поставок тактичних ракет на 40% порівняно з минулим роком. Хоча багато хто шукав ефектних презентацій чи прототипів наступного покоління, справжнє послання Lockheed стосувалося масштабу та можливостей поставок двох областей, які все більше хвилюють військових. Також чітко вимальовувалася зміна наративу навколо трансформації застарілих платформ. Минули ті часи, коли нові дрони або макети винищувачів шостого покоління домінували в кожній розмові на виставці. Натомість увага переключилася на те, як існуючі активи, деяким з яких вже десятки років, можуть бути адаптовані для боротьби в завтрашньому мережевому середовищі. Візьмемо, наприклад, Airbus A400M, який був представлений вже не просто як транспортний літак, а як майбутня платформа материнського корабля, здатна розгортати БПЛА та інтегруватися в систему на полі бою. Аналогічно Сікорський провів брифінг, на якому його Black Hawk був представлений з концепціями інтеграції з безпілотними системами та автономними місіями. Тобто перевірені робочі конячки переосмислюються для сценаріїв спільного бою. Лексика перемовин також змінилася. Такі слова, як оперативна сумісність, модульність, інновативність і навіть витратність звучали часто, але не рідше доводилося чути про надійність, підтримку та гарантії виробництва. Схоже, військові задають менше питань про те, що може бути можливим в майбутньому, і більше про те, що буде реально поставлено зараз, наскільки вчасно і чи в потрібній кількості.
Найбільше заголовків ЗМІ за підсумками Ле Бурже згенерував запуск LBA Systems – спільного підприємства Leonardo та Baykar з долями 50 на 50, що зосереджено на поставках безпілотних систем. Під брендом LBA вже були представлені БПЛА Baykar TB-3 та Akinci PT-10. В кінці випуску ми розповімо про їх теххарактеристики детальніше. Тим часом французька компанія Turgis Gaillard, поправте мене, якщо я неправильно вимовила французьку назву, у партнерстві з Thales представила новий варіант свого майбутнього дрона Aaroc для спостереження, оснащений радаром Thales нового покоління Airmaster S. І хоча це не революція у формі чи функції, система відображає ширшу французьку стратегію побудови масштабованої екосистеми дронів, здатної підтримувати як внутрішні, так і експортні потреби. Але навіть ці презентації, здавалося, були покликані скоріше продемонструвати безперервність та прогнозованість, ніж якісь технологічні радикальні зміни. Оборонні компанії кажуть, що довіра у 2025 році означає демонстрацію здатності виконувати обіцянки, дані у 2023, а не давати нові на 2030 рік. Цікаво, що Embraer потрапив у заголовки як у комерційному, так і в оборонному секторах. У регіональному сегменті SkyWest Airlines зробила замовлення на 60 літаків Е175 з опціонами ще на 50. Вся угода вартістю 3,6 мільярда доларів. 16 літаків призначені для операцій Delta Connection. Поставки очікуються з 2027 року, що зміцнить позицію SkyWest як найбільшого у світі оператора Е175 та підкреслить постійний попит у США на регіональні літаки. В оборонному секторі KC-390 Millennium продовжував набирати міжнародну популярність. Португалія підтвердила своє замовлення на шостий літак, а також активувала опціони на 10 додаткових літальних апаратів, зарезервованих для союзників НАТО. Литва також обрала KC-390 як свій наступний військовий транспортний літак, плануючи придбати три літаки. Тим часом Нідерланди підписали контракт на модульний комплект для аеромедичної евакуації, призначений для швидкої інтеграції roll-on, roll-off. Нідерланди також забезпечили опціони на 7 додаткових комплектів від імені інших потенційних країн-партнерів. Можна з упевненістю сказати, що Millennium отримує визнання як спеціально створена платформа, яка ефективно задовольняє поточні операційні та стратегічні потреби ВПС НАТО. Також на виставці Франція підписала спільну декларацію про наміри з Saab щодо придбання літака Global Eye раннього повітряного попередження та управління, що посилює зростаючий інтерес Європи до передових платформ ISR. Загалом паризький авіасалон 2025 року був менше про сюрпризи і інновації і більше про збереження курсу.
Це жодним чином не означає, що настрій був похмурим. Виставкові зали були повні, зустрічі тривали довго і інновації, очевидно, продовжуються. Але було мало звичних видовищ і яскравих презентацій про космічні кораблі, які бороздять. Натомість виробники та покупці, схоже, підійшли до цьогорічного авіасалону зі спільним розумінням. Тепер, сформовані глобальною невизначеністю, клієнти вимагають більше від аерокосмічної галузі, і промисловість повинна довести, що вона може виконувати обіцянки не лише щодо нових ідей, а й щодо вже даних зобов'язань. І насамкінець, як і обіцяли вищі, характеристики Baykar TB-3 та Akinci PT-10. Отже, Baykar TB-3. Довжина 8,3 метри, розмах крил 14 метрів, висота 2,6 метри, максимальна злітна маса 1450-1600 кілограмів, корисне навантаження 280 кілограмів, двигун турбодизель TEI PD-170, тобто 170 кінських сил, максимальна швидкість до 296 км на годину, крейсерська швидкість приблизно 232 км на годину, стеля польоту 1600 метрів. Деякі джерела вказують до 11 тисяч метрів. Час польоту 21-32 години. Різні джерела дають діапазон. Операційна дальність 1900 кілометрів. Озброєння: 6 точок підвіски, включно з ПТУРом, 70-мм ракетою Roketsan Seyit та іншими міні-ракетами. Baykar Akinci PT-10 – це БПЛА довжиною 12,2 метри, з розмахом крил 20 метрів, висотою 4 метри. Його максимальна злітна маса 5500-6000 кг, корисне навантаження від 1350 до 1500 кг, 450 кг внутрішньо і 900-1100 кг зовнішньо. Двигуни: два турбодизельні TEI PD-170 і PD-222 на 450 кінських сил, або навіть потужніші варіанти на 750 кінських сил і навіть 850 кінських сил. Максимальна швидкість близько 361 км на годину, крейсерська швидкість близько 280 км на годину, стеля висоти 12 200 метрів, деякі джерела вказують до 13 700 метрів. Операційна висота 9100 метрів, операційна дальність 5-6 тисяч кілометрів. Автопілот повністю автономний, тривипадковий резерв, автозліт-посадка, GPS-незалежне наведення. Штучний інтелект, системи АІ авіоніки для ф'южн-сенсорів, ситуаційної обізнаності та кіберстійкості. Озброєння 6-8 точок підвіски, залежно від варіанту.
Типи боєприпасів: ракети СІїТ, ПТУР, бомби і крилаті ракети. Тож це був такий дещо дивний мікс техновин минулого тижня, і ми прочитали це за вас, про паризький авіасалон, який, нагадаю, пройшов якраз минулого тижня. Сподіваємося, вам було цікаво. Пишіть свої коментарі щодо інновацій і очікувань від розвитку аерокосмічного комплексу Європи. Знаю, що серед наших глядачів є люди, які могли бути на паризькому авіасалоні. Будь ласка, поділіться в коментарях власними враженнями, якщо доїхали цього року. І підписуйтеся на Мейканемо. Всім спокійних вихідних!